У нас в Україні є традиція перед Великоднем мити вікна, прибирати в хаті, особливо коли, як то кажуть, захазяйнувалися по самі вуха. Це корисно і це добре. Протягом Страсного тижня слід пам'ятати і про духовне світло, про духовне очищення. Апостол Іоанн нагадує нам, що коли перебуваємо у світлі, як Господь перебував у світлі, то кров Ісуса Христа очищає нас від усякого гріха. Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то обманюємо самі себе, і істини нема в нас. Коли ж сповідуємо гріхи наші, то Господь вірний і праведний очистить гріхи наші і звільнить від усякої неправди. В цьому сенс Страсного тижня. За це помирав Ісус на Голгофському хресті. Тому вікна миймо, в хаті прибираємо. І про головне Страсного тижня не забуваємо.